От скажіть, чи бувало у вас таке, що якийсь випадковий запах раптом повертає вас у дитинство? Сьогодні ми зануримось у світ двох найдавніших чуттів – смаку та запаху. І повірте, вони не просто про те, щоб насолоджуватися їжею. Ні, вони тісно, просто неймовірно тісно пов'язані з нашими спогадами, емоціями і навіть з інстинктом виживання. Щоб по-справжньому зрозуміти, наскільки це важливо, давайте я розповім вам про Олівію. Уявіть на мить, ви прокидаєтесь одного ранку, а світ став якимось стерильним. Саме це з нею і сталося після нещасного випадку на велосипеді. Аромат свіжої кави, запах квітів у саду, улюблених парфумів – усе це просто зникло. Її світ ніби втратив усі свої барви. Історія Олівії – це не просто якась сумна випадковість, правда? Вона ніби підсвічує для нас, наскільки ж сильно ми залежимо від нашого нюху. То що ж такого відбувається у нашому мозку, коли цей життєво важливий зв'язок зі світом раптом обривається?
Так от, у стану Олівії є цілком наукова назва – аносмія. Вона може статися через травму голови, як у нашої героїні, через інфекцію або навіть просто з віком. Але знаєте, що найцікавіше? Разом із запахом Олівія втратила і більшу частину смакових відчуттів. Їжа стала просто текстурою.
По суті, смак і запах – це наші особисті хімічні детективи. У нас є спеціальні клітини, хеморецептори, які ловлять молекули з повітря та їжі і перетворюють їх на сигнали, зрозумілі мозку. Наскільки це фундаментально? Ну, уявіть собі, новонароджені діти пізнають світ і свою маму в першу чергу саме через запах. Добре, то як же це все працює? Як, скажімо, аромат свіжоспеченої пици перетворюється на цілу симфонію відчуттів у нашій голові? Давайте пройдемо цей шлях крок за кроком.
Усе починається з одного вдиху. Летючі молекули від піци потрапляють до нас у ніс. Там, високо-високо в носовій порожнині, вони розчиняються у слизовій оболонці і зустрічаються зі спеціальними нейронами. Кожен такий нейрон – це ніби унікальний замок, до якого підходить лише один тип молекулярного ключа. А потім усі ці тисячі сигналів збираються в один потужний потік і мчать просто до мозку.
І ось тут на сцену виходить ключовий гравець – клубочок. Назва, до речі, дуже влучна, бо він і справді схожий на маленький клубок ниток. Це така собі пересадочна станція, де сигнали від мільйонів рецепторів у носі сортуються і перетворюються на мову, яку наш мозок може зрозуміти.
І от тут починається справжня магія. Мозок не отримує просте повідомлення типу «це піца». Ні, він отримує цілу партитуру, окремі нотки орегано, розплавленого сиру, томатного соусу, хрусткої скоринки. І наш мозок, наче геніальний диригент, миттєво складає всі ці ноти в єдиний неповторний акорд – аромат піци.
Але і це ще не все. Коли мозок розпізнає цей акорд, він відправляє сигнал двома абсолютно різними шляхами. І саме тут ховається секрет неймовірної сили запахів.
Перший шлях – це, скажімо так, шлях логіки. Сигнал йде до нашої лобової частки, і ми свідомо думаємо: ага, це пахне кавою. Все просто. А от другий шлях, другий – це емоційна супермагістраль. Сигнал летить напряму до лімбічної системи, нашого центру емоцій та пам'яті. І саме тому запах бабусиних пирогів може миттєво повернути нас у дитинство, а запах диму змусити серце калатати ще до того, як ми усвідомимо небезпеку.
І саме це повертає нас до Олівії і пояснює, чому вона почувалася стерильною і незнайомою. Без цих ароматичних ключів її мозок втратив прямий доступ до цілого всесвіту емоційних спогадів. Її світ буквально втратив свої емоційні кольори.
Ну що ж, з запахом розібралися. Давайте тепер перейдемо до його вірного супутника – смаку. І тут, я обіцяю, на нас чекає сюрприз, який зруйнує один дуже поширений міф, який нам усім розповідали у школі.
Нумо, згадайте шкільні уроки біології, де ми відчуваємо солодке. На кінчику язика, так? А гірке – десь там, біля кореня. Ви ж усі пам'ятаєте цю картинку, цю карту язика. А що, як я скажу вам, що це все неправда?
Так-так, оця знаменита карта язика – це насправді один великий міф, який народився через помилку в перекладі наукової статті ще на початку ХХ століття. Насправді ми можемо відчувати всі смаки будь-якою частиною язика, де є смакові рецептори. Не вірите? Після нашої розмови спробуйте покласти кілька кристаликів солі на самий кінчик язика. Відчуєте?
Отже, що ми маємо насправді? 5 офіційно підтверджених базових смаків – це солодкий, солоний, кислий, гіркий і загадковий умамі. Умамі – це такий насичений, пікантний, м'ясний смак. Ви його точно знаєте, це смак пармезану, грибів, соєвого соусу.
А тепер уявіть собі, у нас на язику близько 10 тисяч смакових цибулин. І ось що вражає. Клітини в них живуть і працюють лише близько тижня, а потім повністю оновлюються. Саме тому, якщо ви обпекли язик гарячим чаєм, він так швидко загоюється.
Добре, ми поговорили про запах і смак окремо, але ж їхня справжня суперсила в командній роботі. Саме їхній тандем створює те, що ми називаємо смаком у широкому розумінні, або ж ароматом.
Готові до факту, який може просто підірвати мозок? 80%. 80% того, що ми сприймаємо як смак, насправді є запахом. Коли ми жуємо їжу, леткі молекули піднімаються з рота вгору до тієї самої носової порожнини, і ми, по суті, відчуваємо їхній запах зсередини.
Хочете простий експеримент, який це доводить? Наступного разу, коли будете їсти щось із яскравим смаком, наприклад, шматочок шоколаду, спробуйте затиснути ніс. Ви відчуєте лише базовий смак – солодкий. А тепер відпустіть ніс. Бам! Миттєво з'являється вся гама відтінків – какао, ваніль, можливо, горіхи. Оце і є магія аромату.
І все це повертає нас до історії Олівії. Її досвід показує, що втрата нюху та смаку – це не просто неможливість насолоджуватися улюбленими стравами. Це втрата зв'язку зі спогадами, з емоціями, самою текстурою життя. І це змушує задуматись, а який аромат, який смак визначає саме ваше життя?